Полтавець Іван Лаврик за кермом вже більше десяти років. Правило дорожнього руху про вімкнення фар поза населеними пунктами, каже, дотримується завжди.
Мій автомобіль оснащений автоматичним вмиканням денних ходових вогнів, тому це, в принципі, для мене не є проблемою. Але, тим не менш, я вважаю, що варто вмикати в будь-якому випадку навіть ближній світлофар, коли така, наприклад, ось сьогодні пасмурна погода, так само і зустрічні автомобілі краще будуть бачити, оскільки це підвищує увагу водія, якщо там темний, наприклад, автомобіль, його може в пасмурну погоду не видно буде, а так при вимкнутому світлі це додаткове освітлення.
Раніше водій транспортного засобу, що рухається у світлу пору доби поза межами населеного пункту, мав вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар лише з першого жовтня по перше травня. Тепер це потрібно робити увесь рік. Зміни до правил дорожнього руху почали діяти з двадцятого жовтня, повідомив на своїй фейсбук-сторінці перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.
Практика постійного використання денних ходових вогнів ближнього світла фар позитивно зарекомендувала себе в ряді європейських країн. За результатами дослідження Європейського дослідницького інституту безпеки дорожнього руху, завдяки використанню денних ходових вогнів кількість Д Т П у світлу пору доби скоротилася на десять-п'ятнадцять відсотків.
З початком дії нововведень на території Полтавської області правоохоронці вже виявили ряд порушників, говорить речниця патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко.
За це порушення патрульні склали вже сто тридцять один матеріал за жовтень місяць. Штраф за це порушення становить п'ятсот десять гривень.
Також за новими правилами на автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними такими дорожніми знаками. А дітей тепер забороняється перевозити без використання дитячих утримуючих систем, якщо їх зріст менше ста п'ятдесяти сантиметрів, зауважив Олексій Білошицький.